Розглянули нагальні питання. Хмельницька міська рада провела позачергову тридцять другу сесію. Головна причина – вирішення земельних питань, які потрібно було ухвалити до двадцять першого серпня. Зокрема, розширили прибережні зони вздовж Південного Бугу на усю громаду.
Передбачається змога надати управлінню з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міської ради дозвіл на розроблення землевпорядної документації щодо встановлення і організації меж прибережно-захисних смуг з подальшим внесенням її до Державного земельного кадастру. І передбачено про те, що після розроблення даної документації.
Оперативно ухвалили й низку інших важливих рішень. Купити дрони для усіх військових частин Нацгвардії громади. На це виділили додаткових сім мільйонів гривень.
Наразі ця сума складає тринадцять мільйонів гривень. Ми хочемо зробити першу, так би мовити, бюджетну закупівлю еф пі ві-дронів. Вже оголосили тендерну процедуру. Якщо ця закупівля буде вдалою, то ми плануємо кошти ще довиділяти. Зараз це тринадцять мільйонів і сім мільйонів зарезервовано.
Внесли зміну до статуту навчально-тренувального центру Хмельницької міської тергромади. Це необхідно, аби учні змогли там навчатися і кульовій стрільбі. Крім того, передбачили кошти на закупівлю п'ятнадцяти гвинтівок.
Для того, щоб могли нормально функціонувати, ми маємо прописати в статуті можливість нашу займатися стрілецьким спортом. На сьогоднішній день е, кульова стрільба, вона тільки під Міністерством молоді і спорту. У нас варіантів інших немає.
Наостанок ухвалили призначення персональних премій та стипендій обдарованим дітям та педагогам. Їх вручатимуть напередодні першого вересня.
двадцять вісім учнів, тридцять два педагоги, які будуть отримувати щомісячну стипендію і премію за високі досягнення учні безпосередньо на своєму рівні, педагоги безпосередньо на своєму рівні.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.